І, хоча тяжких випадків переохолодження в регіоні і в місті не зафіксовано, тім роботи оперативним службам у пунктах обігріву вистачає. Як приклад, стаціонарний пункт, що розташований у територіальному центрі центрального міського району у парку десятиріччя жовтня, по Центральному міському району таких пунктів двоє: Один стаціонарний, на якому ми з вами знаходимося, один мобільний, на якому ми вже з вами були. На данных пунктах принимается любой человек, который нуждается в помощи в обогреве, либо в питании. В принципе, всем оказывается необходимая помощь. И квалифицированная медицинская помощь. То есть со стороны милиции тоже есть определенная помощь, оказывается людям. Ну, так, со стороны МЧС точно так же. В период с 29 числа на нашем Центрального Центральногальского района в общей сложности поступило 111 человек. Сюда, на стационарный пункт было 12 человек обращалось за помощью, и на мобильный пункт на палатку обращалось 99 Без хатченків тут не лише нагодують та обігріють. У разі потреби нададуть медичну допомогу та роз'яснюють, куди звернутися і для вирішення інших соціальних питань. У пункт звертаються і прості перехожі, відігрітися після тривалого перебування на холодному повітрі. Правоохоронці та працівники МНС у таких місцях гарантують безпеку громадського порядку. Кваліфіковані медпрацівники поділяться корисною порадою, як врятуватися від холоду на вулиці. Добре, жиром. обыкновенным, вот, допустим, вы ходите на улице, крем детский или любой жир, который может вам, как говорится, под рукой, что у вас есть, мазь какая-то. Ну и, конечно, тепло одеваться. Одеваться так, как считается, как говорится. Лучше много одежды, но, как говорится, если жарко, можно, по как говорится, как капуста. Лучше не нужно, а потом постепенно можно ее снимать, чтобы уже не идти потеть, и чувствовать себя Тепло та й зігріватися вдома теж потрібно з дотриманням правил та вимог, наскільки ж простих, настільки ж ефективних, прийшли домой або ви попали в таку ситуацію. Обязательно нужно найти теплое место, тепле поміщення, которо ви могли там нагретися. Затем, если у вас руки, ноги замерзли. Если без перчаток, вначале растереть руки, хорошо, растирать руки до тех пор, пока вот кровообращение должно быть, э, ну, кровь, почувствуйте сами, что у вас руки нагрелись. Также и ноги, снять носки, хорошенько руками потереть ноги до тех пор, пока вы почувствуете, что если этот, обязательно, чтобы горячее питье. Это первым долгом. Но ни в коем случае нельзя, чтобы человек э, грелся в горячей воде, опускал ноги в горячую воду, руки. Потому что это может очень быстро э, сосуды, сужение сосудов резкое. И так может э, э, небезопасно. В этих случаях только обязательно нужно сухое тепло, носки, на руки перчатки. І обіцятельно окутаться потепліє, той тобто создать собі такою похову й подушку, як варіться. Наразі в Україні функціонує 3261 пункт обігріву, до яких з початку їх дії звернулося майже 85 тисяч громадян. На жаль, від переохолодження вже померло більше 130 чоловік. Тож працівники звертаються до громадян з проханням не залишатися байдужими до тих, хто в ці дні особливо потребує допомоги. Уб'їть на просьбах жителям нашего города. не оставайтесь равнодушными друг другу. что кто-то нуждается в вашей помощи. Хотя бы подскажите ему маршрут, куди можно подойти. Мы находимся на улице Урицкого в паркі десятиліття Октября в территориальном центре. Пожалуйста, подскажите, куда пройти. Если можете помочь допомогти, куди пожалуйте, допомогіте, тому що все за всі только от нас. Пункти обігріву працюватимуть щонайменше ще протягом тижня до особливого розпорядження та зарахуванням погодних умов.